Де сунете, чи гесунете лімба румине. Пара звуків че чи, чи, в румунській мові. Час годинник. Чорбе борщ. Чине хто? Чупірке гриб. Киня собака. Перекя десуніті дже, джі, ен лімба ромини. Пара звуків дже, джі в румунській мові. Джам – вікно. Джірафе – жираф. Гогошар – перець. Джігант – гігант. Дженіу – генію.